Доброго вечора. Е, Ми отримали сьогодні посилочку з нашого улюбленого сайту чотири Чілі. Розпаковочка. Е, Ми виписуємо на цьому сайті спеції для щоденного вжитку та для консервації. Робимо замовлення раз у півроку. Розпаковочка. Відкриваємо ящичок. І тут у нас спеції. Рекламка. Де різні спеції, всі, які є на сайті. Їх дуже багато. Тут ідуть грами, іде ціна кожної спеції. Ось тут і ось тут їх безліч. Дуже багато на всі випадки життя. Що ж ми замовили? Приправа до моркви по-корейськи, приправа до сала, лимонна кислота, гвоздика, перець чорний горошком, лавровий лист мелений, желатин, кунжут, ванільний цукор, мускатний горіх. Рекомендуємо всім сайт чотири Чілі.